Привіт! Гарбуз дуже шанований овоч в нашій родині. Ми його дуже полюбляємо. Їмо гарбузи на перше, на друге і навіть десертні страви робимо з гарбуза. Тому мене зацікавило, скільки взагалі наша сім'я з'їдає гарбузів за сезон. Сезон — це осінь, зима і початок весни. Тому від сьогоднішнього дня я вирішив вести облік. Скільки А. По кількості ми з'їли гарбузів, Б. Скільки їмо по вазі, тобто буду важити кожен гарбуз, яка його маса. І Г. Я буду е, нотувати страви, які готував я з гарбуза. І все це, звісно, буду знімати на відео. Будуть такі невеличкі мініатюрні ролики, відеозвіти про те, що я готую, які гарбузи використовую, їхня вага, кількість і, відповідно, все буду викладати в себе на Ютубі на каналі або на своєму і на своєму е, відеоблозі ревок крапка нет. Тому заходьте, дивіться, побачимося.